Міни ставлять так, аби їх було важко знайти. Коли вона спрацьовує, то це останнє, про що ми дізнаємося. Нещодавно з Донеччини повернулись волинські вибухотехніки. По поверненню їх чекав приємний сюрприз – новенький сучасний автомобіль для розмінування.
Незабаром на бойове чергування виїде новенький автомобіль волинських рятувальників для розмінування та транспортування вибухонебезпечних предметів.
Такий автомобіль на озброєнні волинських рятувальників єдиний поки що. Ось він виконаний з врахуванням всіх вимог і з врахуванням складних ситуацій, з якими доводилось стикатись піротехнікам не тільки Volyn, а й інших служб. Тобто тут враховані і безпекові, в першу чергу, моменти. Там броньований елемент для того, щоб перевозити вибухонебезпечні предмети і, відповідно, захисту піротехніків, які перебуватимуть у кабіні.
Автомобіль має підвищену прохідність, тобто може доїхати майже всюди. Є маніпулятор, щоб підіймати важкі вибухонебезпечні предмети.
Сьогодні піротехнічна служба Волинської області налічує 35 співробітників. На даний час 10 з них виконують завдання з розмінування деокупованих територій на сході нашої держави. 10 повернулись буквально днями, і зараз вони знаходяться в відпустці, а з понеділка приступлять до виконання посадових обов'язків з розмінування виявлених вибухонебезпечних предметів тут, на Volyn. Штат збільшений, в зв'язку з тим, що наші рятувальники, піротехніки активно залучаються до виконання цих завдань на деокупованих територіях.
Давид Мілінчук з числа тих, хто нещодавно повернувся зі Сходу. Разом з колегами вони розміновували деокуповані території від ворожих вибухонебезпечних предметів.
Повернулися з Донецької області, саме з міста Покровськ, де займалися розмінуванням одного з військових об'єктів, який був пошкоджений ворогом. Що бачили? Бачили велику кількість різних боєприпасів, займалися їх вилученням та знищенням спільно з Збройними силами України. У нас була така ситуація, де було встановлене мінне поле за стандартами, воно, ну, якби так як в книжці пише, і поблизу нього, там, де ніхто би не очікував, на ґрунтовій дорозі були встановлені такі міни, які, наприклад, детектором не можна виявити. Тобто ворог надіявся на те, що ми по дорозі будемо під'їжджати, знімати якби мінне поле за стандартами, і там у нас очікувала пастка. Але добре, що ми її знайшли.
Небезпечні знахідки часів Першої та Другої світових воєн досі виявляють та знешкоджують і на Volyn.
Менше Шацьк, більше Любешів, Маневичі. Багато. Де от залізна дорога йшла, де проходили бомбардування, де було артобстріли, де великі от, навколо Ковеля майже весь це був дуже такий забруднений район. Все є, все знаходять по сьогоднішній день. Чи може сталь чи чавун за 100 років розпастися? Ні. Він пролежить ще 200 років. І інше питання – вибухівка всередині.
Чи воно саме здетонує? Навряд чи. Якщо кинути його у вогнище, скоріше за все. Тобто, якщо почнемо його пиляти болгаркою, наприклад, розпилювати на металобрухт, може взірватися.
У разі виявлення боєприпасів потрібно розуміти, що це вкрай небезпечно.
Якщо, не дай Боже, колись доведеться вам зустріти, ні в якому випадку не чіпайте мотузки. Саме з них вона взводиться в бойове положення. Вона у повітрі відкривається за рахунок центробіжної сили і сили тертя, вона піднімає механізм, зводить його в бойове положення. Потягнемо їх за них і пролунає вибух.
Рятувальники застерігають, будь-який підозрілий предмет чіпати не можна. Потрібно відійти на відстань до 100 метрів і зателефонувати за номером 101. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.